Ось час останній наступає, і скоро, скоро прийде день, коли востаннє залунає голос євангельських пісень, коли в останній раз поллється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить вдома, сьогодні в зібрання не йде, тоді ще збільшиться утома, і він у вічність відійде. Візьметься дух із цього світу, а землю болі обіймуть, і книгу Божого завіту від всіх народів заберуть. Тоді від моря і до моря підуть юнацькі гурти, та не знайдуть святого слова, коли візьметься від землі. Та все дарма, ніхто не зможе вернути той свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже: о, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил роби запас. Дивись, щоб віра не погасла, іди, трудись у кожний час. Поки Дух Божий підкріпляє усі утомлені серця, трудись, хай твій труд помагає для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, хоч, може, трудно є тобі, ось видно світ нової днини і нагороду впереді. Поглянь, вже скільки дітей Божих в недолі й горі полягли, та поміж всіх умов ворожих вони до смерті вірними були. Поглянь, за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а ти ось тут за кілька метрів не хочеш в зібрання йти. Але прийде такий час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись. Тому ще поки силу маєш, іди, трудись, ревнуй, молись, молися, як Христос молився там в Гефсиманському саду. І з нього піт кровавий лився, за що хвала і честь йому. Молися, поки ти ще в тілі, молися, поки ти живий, і одягнись в одежу білу, в Господню праведність святу. Збудуй Христу домівку в серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірний аж до смерті, тобі він дасть вінець життя. Амінь.